Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Яким чином мій двоюрідний брат заробляє багато грошей». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Колишній господар Мані». Ну що, поїхали? Наступного дня я не хотіла йти до школи, боялась, що, повернувшись, не застану Мані вдома, але тато пообіцяв мене взяти з собою до сусіда тітоньки. Моніка тим часом уже звикла, що з мене тепер слова й обіцянками, обцінками не витягнеш. Мене ж до третього року аж розпирало від потреби поділитися з нею поганою новиною. Моніка пос... поспівчувала. Якщо треба заховати Мані, то він може побути в нас, великодушно запропонувала вона. Мані невимовно полегшало на душі. Тепер я мала певність, що рішення проблеми якимось чином таки знайдеться. Та все ж мені аж млосно ставало від тривоги, коли ми з татом збирались додому до тітоньки. Потім ми разом із нею подались до сусіда і невдовзі прибули до величезної вілли посеред розкішного парку. Сторож відчинив ворота, і наше авто поволі підкотилось до будинку. Щоб мешкати тут, треба мати дуже-дуже багато грошей, вражено зауважив мій тато. Пан Гольдштерн заробив велетенські статки на біржі, пояснила тітонька. Я чула, з ним нещодавно трапилось нещасний випадок, навіть не знаю, чи повернувся він уже з лікарні. Я обіцяла Мані, бажаючи в душі панові Гольдштернові запроситись, запропастись під землю разом зі своєю віллою. Сторож повідомив, що про наш приїзд, покоївка в уніформі відразу відчинила двері. Ми вийшли, і вже за мить ми стояли перед паном Голь... Гольдштерном. То був невисокий чоловік з дуже приємним обличчям. Я налаштувалась на ненависть до господаря дому, однак на своє превелике здивування зразу ж полюбила його. До того ж він був надзвичайно розумним. Пан Гольдштерн миттю збагнув, як тісно ми пов'язані з Мані. Як ти назвала нашого спільного улюбленця, поцікавився він. Я не могла спромогтись на відповідь, до мене врешті дійшло, що Мані мусив, мусив раніше мати інше ім'я. Мані, відповів замість, замість мене тато. Он як Мані, це добре, навіть дуже добре, зрадів пан Гольдштерн. Це ім'я подобається мені більше, аніж попереднє.
Хай е, залишається Мані. Я здивовано глянула на господаря. Він видався мені неймовірно розумним. Я теж вважала, що Мані ні за що не можна е, міняти ім'я. Пан Гольдштерн повів нас до вітальні. Він розповів, що разом з Мані потрапив в автоаварію за кілька кілометрів від того місця, де мешкаємо ми. Він зазнав досить важких поранень і був без свідомості, отямився аж у лікарні. Свого лабрадора з того часу не бачив. Панові Гольдштернові довелось пролежати в лікарні декілька місяців. Потім він розшукав, розшукав собаку, але ніхто нічого про Мані не чув. Мані, видно, намагався дістатись до своєї домівки, але на нього, вочевидь, напав інший пес. Він доповз до нашого садка, я розповіла привітному господареві все, що знала про Мані. Навіть про те, як е, він ледь не втопився, а про те, що лабрадор ще розмовляти вміє, я, звичайно, промовчала. Хоч і мала відчуття, що панові Гольдштернові можна довіряти, е, та хто зна. Господар підвівся зі свого крісла і підійшов до мене. Щойно тепер я помітила, як важко йому ходити, не інакше наслідок нещасного випадку на дорозі. Він узяв мене за руки і вдячно глянув у вічі. Ну от і все, ну от і все. Ми прочитали, ми прочитали першу частину глави, яка називається «Колишній господар Мані». В попередній серії, в наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!